двадцять четвертого лютого двадцять другого року, після початку повномасштабної війни з Росією, президент України видає наказ про загальну мобілізацію. Рішення непопулярне, але життєво необхідне. В нашій історії вже були випадки, коли зволікання з набором до війська вартувало державності. Як відбувалась мобілізація під час Першої і Другої світової та в якій країні легально можна було відкупитися, це параграф «Мобілізація. Як це було у інших». Мене звати Юлія Галушка. Підписуйтесь на наші YouTube-канали, поширюйте наші відео, ставте вподобайки і обов'язково коментуйте, що ви думаєте про цей параграф. Мобілізація не була винаходом двадцятого століття. Людство воює всю свою історію, а значить, потрібні були вояки. І самими добровольцями було не обійтися. Ми навмисне не розмежовуємо мобілізацію, контрактні війська та строкову службу, бо всі ці процеси взаємопов'язані. Термін «мобілізація» вперше використали у Прусії всередині дев'ятнадцятого століття, коли пруси готувались до чергової війни проти австріяк. Але слово для назви цього процесу вони використали французьке від «мобілізе» – приводити у рух.
Якщо казати в сучасному розумінні слова мобілізація, то це все-таки пов'язано з формуванням масових армій, а це період Великої Французької революції. Це levée en masse, тобто збирання під прапори масове, це все-таки пов'язано з загрозою для республіки тисяча сімсот дев'яносто другого року, коли французький революційний уряд мобілізує рекрутів, і плюс у них відбувається масове записування у військо добровольців, волонтерів.
Тоді там панувала ідея, що оскільки революція перемогла і громадяни отримали від держави якісь права і гарантії, але відповідно від них почало вимагатися те, щоб вони брали участь у захисті своєї держави. А тоді на революційну Францію з усієї Європи зібралася монархічна коаліція для того, щоб на неї напасти. І недарма в Марсельєзі, це сучасний гімн Франції, який написаний був ще в ті роки, там навіть слова такі є, що до зброї громадяни формуємо батальйони. І в тисяча сімсот дев'яносто третьому році, коли цей масовий призов оголосили, то вони підняли кількість війська до півтора мільйона осіб навіть. Це була, мабуть, перша найбільша армія в історії Європи.
Тоді на один батальйон старих вояків припадало два батальйони новобранців. І французам вдалося поєднати і тих, і тих. За кілька років у тисяча сімсот дев'яносто восьмому Франції ухвалюють закон про постійний військовий обов'язок. Система авторства майбутнього маршала Журдана отримала назву «конскрипція». Усе чоловіче населення віком від двадцяти до двадцяти п'яти років оголосили військовозобов'язаними. І цим законом скористався наступний правитель Наполеон Бонапарт, який більшість часу свого панування провів у військових кампаніях. До речі, хочете параграф про цього історичного персонажа? Напишіть нам у коментарях.
За шістнадцять років правління Бонапарта з тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого по тисяча вісімсот п'ятнадцятий до його армії потрапили понад мільйон вісімсот тисяч чоловіків. Причому навіть не всі з них були французами, близько двохсот тисяч були мобілізовані з територій сучасних Бельгії, Німеччини та Італії, приєднаних до Франції Бонапартом. Але у системі французької мобілізації була законна схема відкупу, щось типу економічного бронування.
Тоді всі рекрути мали можливість замість себе виставити іншу людину за гроші. Причому уряд навіть дозволяв це, але не контролював цього процесу. Під кінець наполеонівських війн на рівні тисяча вісімсот тринадцятого — тисяча вісімсот чотирнадцятого років сума доходила до дванадцяти тисяч наполеондорів. Це дуже серйозна сума. Якщо б індекс цін подивитися, то це людина ставала заможною людиною.
А як же у нас в Україні, а точніше на українських землях, які входили спочатку до складу Великого князівства Литовського, а після Люблінської унії до Речі Посполитої, військовий обов'язок залежав від наявності землі?
По суті, це була служба в оплату на наявність ґрунтів. Тому дуже багато представників, в тому числі української шляхти, йшли служити на підставі прийнятих лицарських норм, що в разі небезпеки для держави, оголошення війни, вони повинні були служити, причому вони самі себе забезпечували всім. Це був їхній лицарський обов'язок. І лицар з'являвся до місця служби повністю екіпірований, з власним почтом.
Більше того, якщо володар наділу, що мав статус служби, не міг виконати свого обов'язку, то ця служба поверталася у власність держави і на неї міг претендувати хтось інший. Така локалізація, тобто прив'язка до території, працювала і у козацькому війську, адже полк – це не тільки бойовий підрозділ, а ще й адміністративна одиниця. До початку Хмельниччини на нашій території було шість полків, внесених до королівського реєстру. Тобто вони офіційно перебували на службі, за яку отримували платню. Однак основна мета реєстру все ж була інша. По-перше, зареєстрований козак не сплачував податків. А головне, під час військових походів він мав змогу збагатитися за рахунок цілком офіційних тоді грабунків ворогів.
Величезна маса людей, які були озброєні, які були людьми війни, які нічого не прагнули, крім е, служби і війни, вони були не реєстрованим козацтвом. Всі повстання козацького війська – це повна протилежність нинішньому моменту. Вони повставали проти уряду, Щоб уряд взяв їх на службу. Уряд Речі Посполитої постійно грався з козацтвом, коли якась небезпека, військові дії, межі реєстру різко розширювалися, в нього вливалися козацькі маси, а потім, коли війна закінчилася, уряд намагався позбавитися цього нереєстрового козацтва. Тому, власне, вибух чергового повстання на чолі з Богданом Хмельницьким призвів до різкого збільшення козаків, які вже були підготовлені.
Уже під час Хмельниччини за Зборівською угодою реєстр збільшили до сорока тисяч, хоча в самого Хмельницького війська було в рази більше. До всього ж, козаки наполягали, щоб на службу брали не лише його, тобто козака, а й кінного джуру, себто зброєносця, і навіть селянина, який обробляв земельну ділянку козака, коли той воював. Виходив таки собі невеличкий загін. Коли ж Україна потрапила під владу Московії, почала діяти система набору до московського війська. Протягом другої половини сімнадцятого і вісімнадцятого століть кількість козацьких полків поступово скорочували, а у тисяча сімсот вісімдесят першому році полково-сотенний устрій, тобто таку собі контрактну армію вже колишньої Гетьманщини, взагалі скасували. З дев'ятнадцятого століття імперія наповну використовувала український людський ресурс для комплектування царської армії рекрутами. Спочатку термін такої повинності був пожиттєвим, а згодом його зробили строковим – двадцять п'ять років.
Росія експериментувала тоді з абсолютно людиноненависницькими практиками, такими як військові поселення. Це проєкт Аракчеєва в правління Олександра Першого, коли влаштовувалися такі військові поселення, де в мирний час кріпак обробляє землю, працює, і в відповідний момент бере рушницю, він проходить постійну підготовку і стає військовим на ті самі двадцять п'ять років. Це, по суті, людина одразу е, вмирала. Деякі є там практики прощання з рекрутами, е, вони дуже нагадують поховальні процеси. Тому що людина абсолютно відривалася від власної родини, від власної батьківщини.
Бо двадцять п'ять років за тодішніх умов – це фактично усе життя. І повернення додому, реінтеграція у селі уже були неможливими. У системі набору до війська все змінила Перша світова війна. Такого військового конфлікту світ ще не знав. Україна, розірвана на той момент між двома імперіями – російською та австро-угорською, була не тільки театром бойових дій, а ще й донором людського ресурсу для обох імперських армій.
Якщо казати про Російську імперію, в неї були військовозобов'язані, ті, що вже проходили службу, були в резерві, і на момент початку війни, в даному випадку Першої світової, проводилася масова мобілізація в декілька черг.
Окрім резерву армії, було ще й народне ополчення. Таким чином, на момент початку Першої світової війни російська імператорська армія нараховувала приблизно мільйон триста тисяч. На початку Першої світової її чисельність було доведено до трьох мільйонів вісімсот тисяч.
Новобранців набирали за принципом рекрутського набору. Існував список військовозобов'язаних, яким вручали рекрутські білети, щось на кшталт сьогоднішніх повісток. Відповідно до стану здоров'я чи навіть зросту новобранців розподіляли по підрозділах. Навчання як такого не було. Найчастіше базова військова підготовка відбувалась уже на фронті. В австро-угорській армії система набору була ліпшою, передусім тому, що і становище усіх українців у цісарській імперії було ліпшим. Столиця визнавала українців окремим народом з окремою мовою та церквою. У тамтешній армії дотримувалися принципу набору за етнічною ознакою. Українці складали близько десяти відсотків.
Вся територія імперії була розділена на округи призову, і з одних і тих же округів збиралися рекрути до вже існуючих полків. І тому, наприклад, в австро-угорському війську завжди чітко можна визначити навіть етнічний склад того чи іншого підрозділу. У них це все фіксувалося. Є полки австро-угорського війська, які на дев'яносто вісім відсотків складалися з українців, там, наполовину, на, на дві третини і так далі.
Загалом, станом на чотирнадцятий рік усі ключові країни-учасниці Першої світової, за винятком Великої Британії, уже мали закони про військову повинність і одна за одною оголошували мобілізацію.
Всі воїни часто починаються з великого ентузіазму, з великої кількості добровольців. Ми теж це в двадцять другому році проходили. Маса людей приходить на призовні пункти, маса людей хоче служити. І от Перша світова війна – це якраз той приклад, що тоді, коли вона розпочалася, то в усіх п'яти європейських столицях – Лондон, Париж, Санкт-Петербург, Берлін, Відень – масові маніфестації на підтримку війни і велика кількість добровольців. Ну, але з часом, коли війна затягнулася, коли втрати, ентузіазм швидко дуже згас, і, відповідно, добровольців стало менше, приходилось закручувати уряду гайки.
Втрати сторін були колосальними. Нечисельна британська армія майже вся загинула у кровопролитних боях ще першого року війни. Влити нові сили дозволив мобілізаційний закон військового міністра Герберта Кітченера від тисяча дев'ятсот шістнадцятого року, але і його доводилось постійно переглядати через величезні втрати. Тільки у битві на річці Соммі у північній Франції упродовж липня-листопада тисяча дев'ятсот шістнадцятого війна забрала життя понад мільйона людей.
Закон, який прийняли в шістнадцятому році, тобто брали тільки нежонатих чоловіків до сорока років, то потім були змушені розширити, бо не вистачало вже цих людей, і брали жонатих, і Граничний вік підняли до п'ятдесяти одного року, і навіть там вже в вісімнадцятому році обговорювали питання мобілізації священників. Те саме в Німеччині, те саме у Франції, де зіштовхнулися з дуже великими проблемами.
До речі, Роман Пономаренко – це історик, який добровільно долучився до лав Збройних сил України. Його підрозділ – це дванадцята бригада спеціального призначення «Азов». Зараз збирає сто мільйонів гривень на реби для захисту бійців. Переходьте за посиланням чи за реквізитами в описі відео і долучайтеся до збору «Сталева хмара». За час Першої світової було мобілізовано близько чотирьох із половиною мільйонів українців. На фронтах загинули сімсот двадцять тисяч. Загальні цифри тієї війни такі. Мобілізовано близько сімдесяти мільйонів, загинуло близько десяти мільйонів. І це тільки військових. Здавалось би, після таких кривавих подій людство повинно було зробити правильні висновки. Але ж ми знаємо, що міжвоєнну паузу деякі країни використовували тільки з метою нарощування власного мілітаристського потенціалу. А втома від війни і небажання мобілізовувати військо перед обличчям нової загрози зіграла фатальну роль уже у нашій історії. тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Внаслідок лютневої революції у Росії царат скинутий, імперія розпадається. Україна отримує шанс на незалежність. У багатомільйонній російській армії масово українізуються частини, у них переважно етнічні українці. Вони оголошують підтримку державницьким ініціативам Центральної Ради, збираються на всеукраїнські військові з'їзди. Таких тільки у сімнадцятому році відбулося аж три, і це тільки в Києві. Але коли настав час боронити незалежність молодої держави, у складі української армії опинились заледве кількадесят тисяч бійців. Чому ж із мільйонів українців, які служили в царській армії, не вдалося організувати власні збройні сили?
Якщо взяти керівництво Центральної Ради, то вони були всі соціалістами. Вони всі вважали, що військо як таке їм не буде потрібно, що армія регулярно не потрібна, що обійдуться вони міліційною системою, тобто ополченням. Наприклад, навіть коли гетьман Скоропадський українізував свій армійський корпус, яким він командував, то врешті-решт прийшлося його розпустити, бо Центральна Рада не була зацікавлена. Ну, вважала, що ці війська будуть їм в перспективі не потрібні.
Тодішня українська влада ніяк не могла визначитись, з ким вона – з красивими чи з розумними. Тож коли почали наступати більшовики, захищати щойно проголошену Українську Народну Республіку стали самі добровольці. Про один із найвідоміших боїв тих часів за станцію Крути у нас є окремий параграф. Переходьте за посиланням, яке з'явиться ось тут, і залишимо його в описі до відео. Але повернімось до війни з більшовиками. На допомогу довелося викликати півмільйонний військовий контингент німців та австрійців. Власну армію У Ен Ер все ще не скликає. Спроби Павла Скоропадського, який захопив владу у вісімнадцятому, створити українські збройні сили, спинили німці. Мовляв, армія вже є, і це ми.
Коли Вже влітку вісімнадцятого року Скоропадський почав формувати свої війська, то виявилося, що до них потрапляє велика кількість ненадійного елементу, розпропаговані більшовицькою пропагандою, опозиціонери до гетьманського уряду з українських там якихось патріотичних кіл. Тобто, ну, режим гетьмана, прямо скажімо, був дуже непопулярний, як серед патріотичних українців і так далі. І, відповідно, в цих умовах проводити мобілізацію було дуже складно.
Владу гетьмана повалили війська директорії, і це теж були добровольці. Але зрештою у відродженій У Ен Ер прийшли до усвідомлення важливості власного війська. Наприкінці листопада вісімнадцятого директорія таки оголошує мобілізацію. Всім громадянам, що перейшли військову муштру у всіх родах зброї і флоті, здатним носити зброю від двадцяти до тридцяти п'яти років включно, а старшинам до сорока трьох років, негайно стати в ряди армії Української Народної Республіки для захисту здобутків революції та боротьби з гетьманом і гетьманським поміщицьким правительством, для здобуття землі і вільних прав трудящому народові та для того, щоб забезпечити республіканський лад і демократичні порядки в Українській Народній Республіці. Для того комкорам, комендантам та військовим начальникам негайно оголосити мобілізацію на всій території України. У комісіях не лише військові, а й представники місцевої влади та лікарі. Вони мали провести набір і забезпечити мобілізованих житлом та всім необхідним. Але самі новобранці ще й мали взяти з собою запас харчів на сім днів, одяг і взуття. Бажано, щоб це був військовий однострій, а ще краще, якщо був власний кінь зі зброєю. Але ані ця, ані інші спроби призвати людей успіхом не увінчалися. Майбутній генерал хорунжий армії У Ен Ер, а тоді посадовець Генштабу Микола Капустянський писав: мало того, більшість військових з'єднань виникла революційним шляхом, були дезорганізовані, з недосвідченими у військовій справі керівниками, покликані через мобілізацію, складали найбільш чисельний, але зовсім неякісний елемент у боротьбі з більшовиками. Через брак військового вишколу та недосвідченість у веденні боїв, здебільшого селянами керувало бажання воювати не за державу, а за землю та збільшення своїх приватних господарств. Український селянин прагнув сидіти вдома і обробляти землю, яку йому щедро обіцяли більшовики, бо ж землю крістьянам, а заводи робочим. А от білі та червоні часу не гаяли.
Білі на тих територіях, які вони контролювали, вони проводили одразу масову загальну мобілізацію. Статистика показує, що в білих арміях навіть, я вже не кажу про червоних, були купа українців, які могли би служити в армії У Ен Ер, а в результаті вони служили в білих, червоних.
Знов-таки через те, що абсолютно була відсутня жорстка позиція держави щодо захисту власних цінностей, території.
Чим закінчилися визвольні змагання тих років, ми знаємо. Чи то влада боялася, чи не хотіла ухвалювати непопулярні рішення, чи за час російського панування люди не повірили у здатність відстояти незалежність. Словом, мобілізація, чи то пак її відсутність, стала однією з причин нашої поразки на початку ХХ століття. Поразки, яка коштувала нам сімдесяти років радянської окупації та мільйонів репресованих і знищених людей. Звісно, історія не знає умовного способу, але якби ми жили зараз, якби тоді у нас було військо, здатне воювати за свою державу. Пишіть свої думки нам у коментарях і діліться цим відео з друзями. Повернімось до міжвоєнного періоду у Європі. Ті, хто пройшов службу і в Союзі, і в Німеччині, залишались у резерві. Тож Гітлер, розв'язавши Другу світову, на початках навіть не оголошував загальної мобілізації. Ба більше, після вдалих операцій в країнах Бенілюксу та Франції у сороковому він оголосив часткову демобілізацію. Але далі, після початку радянсько-німецької фази війни, ситуація кардинально змінюється.
Початку сорок третього року в Німеччині можна казати, що там переходять до так званої тотальної війни, і в тому числі одним з її аспектів стала масова мобілізація німецького населення, німецьких чоловіків до війська. І там дійшли до того, наприклад, що робітників заводів, яких працювали на військових заводах, їх стали замінювати іноземними робітниками, в тому числі українцями, там, з окупованих територій. Везли працювати в Німеччину, і вони працювали на тих заводах, а німецькі чоловіки йшли до війська.
Ситуація в Німеччині була настільки загрозлива, що до армії почали залучати усіх чоловіків віком від шістнадцяти до шістдесяти. Це так звані загони фольксштурму народної армії. Слабоозброєні люди в цивільному одязі були ну, дуже сумнівною допомогою вермахту. Але і це була не межа мобілізації. З лютого сорок п'ятого до фольксштурму почали залучати жінок. Звісно, як тут не згадати німецьке юнацтво із Гітлер-Югенда, яке виконувало допоміжні функції у війську із сорок третього року, а з сорок п'ятого вже фактично воювало на фронтах. Фактично, таке ж саме було і в Червоній армії.
Хлопчики десяти-дванадцяти років, знаєте, таке явище навіть з'явилось, син полка. Їм шили уніформу. Понятно, що вони не ходили в штикові атаки, виконували якісь допоміжні функції, грали свою відповідну роль. І в Радянському Союзі так само, бо в сорок першому році вони понесли дуже великі втрати в людях, там тільки за сорок перший рік вся кадрова армія була знищена, там десь тільки три мільйони радянських солдатів потрапило в полон.
І, відповідно, щоб замістити цю кількість, прийшлося масово призивати чоловіків. Їх приходилось на тилових підприємствах заміщувати жінками і дітьми, там так званий був трудовий фронт.
А коли почався радянський контрнаступ і так зване визволення сорок третього — сорок четвертого років, до Червоної армії почали забирати усіх, хто попадався. Особливо діставалося тим, хто пережив німецьку окупацію. Їх називали чорнопіджачниками.
Мій дід потрапив під таку історію в сорок четвертому році при звільненні Дніпропетровська, де він перебував під час окупації. Він одразу був мобілізований польовим військкоматом Червоної армії, потрапив в вісімнадцяту ударну армію. Це ще був засіб жорсткого контролю над мільйонами радянських громадян, які залишалися під німецькою окупацією. Їх одразу перекидали у військо без особливої підготовки, інколи навіть використовували, ну, якщо хочете, як гарматне м'ясо. От поставлено питання взяти таке місто. Ціна не має значення. Власне, ми це спостерігаємо зараз під час гарячої фази російсько-української війни.
Ви точно чули цитату маршала Жукова: «Чем больше в Дніпре потопим, тем меньше придется в Сибирь ссылать». Але ця фраза – це фейк.
Ну, Жуков, до речі, такого не казав. Оце апокриф, оце, да, багато хто йому це приписує, але немає жодного доказу, що він це казав. Дуже велика кількість їх загинула, там на сотні тисяч йде, і точної цифри, мабуть, ніхто вже і не скаже.
Але й після закінчення Другої світової країни-учасниці свої армії не розпустили. Саме тому уже за п'ять років під час Корейської війни обидві сторони змогли швидко виставити одна проти одної багатотисячні контингенти. До речі, якщо цікаво, що сталося в Кореї у п'ятдесятих і чому їх стало дві, напишіть нам у коментарях, ми зробимо про це параграф. До речі, в американській армії, яка складала основу так званого ООНівського контингенту в Кореї, прижився лотерейний підхід до призову. Вперше його започаткували ще під час громадянської війни у Штатах у тисяча вісімсот шістдесят третьому. Тоді певні категорії громадян, як от темношкірі чи іммігранти, були взагалі звільнені від призову, а багатії могли відкупитись за кругленьку суму у триста доларів. Під час Першої світової війни США, хоч і долучились до кампанії тільки в сімнадцятому році, встигли провести три такі лотереї і долучити до війська понад два з половиною мільйони американців. Кожен військовозобов'язаний мав зареєструватися в списку на своєму окрузі і отримати порядковий номер. Загалом було десять тисяч п'ятсот номерів. Подібним чином відбувався набір і під час Другої світової, але після чотирьох лотерей у сорок другому у США перейшли до масового призову і мобілізували понад десять мільйонів вояків. Наступного разу до лотереї повернулися вже під час В'єтнамської війни. Сліпий жереб поставив під рушницю два і два мільйони американців.
Війна у В'єтнамі була дуже непопулярна в Америці.
І ну, в тому числі і з провини, можна сказати, уряду С Ш А, який не зміг донести громадянам, в ім'я чого американські солдати їдуть за океан і воюють в цих в'єтнамських джунглях. Виник там потужний антивоєнний рух, і одним з наслідків цього стало те, що в Сполучених Штатах знову повернулись до жеребкування і в шістдесят дев'ятому році відновили цю систему. День в році отримав порядковий номер і витягували якісь номери, і там, відповідно, який день народження в кого випадав, певний проміжок там, з сорок четвертого по п'ятдесятий рік, то ці люди підлягали мобілізації. І так дійшло до номера сто дев'яносто п'ять.
Останній призов за лотереєю відбувся тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, а починаючи з сімдесят третього американські збройні сили формуються на контрактній основі. Однак військовий облік чоловіків від вісімнадцяти до двадцяти п'яти все одно ведеться про всяк випадок. Більше того, за ігнорування загрожує штраф до двохсот п'ятдесяти тисяч доларів або відмова у низці пільг. Мігрантам, якщо вони не стануть на облік, відмовлять в отриманні громадянства. Лотерею використовують і в інших країнах, наприклад, у Данії, де термін служби може тривати від чотирьох до дванадцяти місяців. Призовники тягнуть квиток самі. Причому вони можуть обирати проходити службу, працюючи у будинку для літніх або у дитсадку. Ну і на завершення досвід Таїланду. Тут долю визначає колір карти. Червона – два роки служби, чорна – до армії не йдеш. Українські збройні сили після розпаду Союзу у дев'яносто першому невпинно скорочували свою чисельність. За період з дев'яносто третього по дві тисячі п'ятий армія скоротилася з чотирьохсот тридцяти п'яти до фактично ста вісімдесяти тисяч. Перевести армію на контрактні рейки різні кандидати обіцяли чи не під час кожної виборчої кампанії. Востаннє першого лютого двадцять другого Володимир Зеленський пообіцяв з двадцять четвертого року скасувати призови, але за двадцять чотири дні Росія розпочала повномасштабну війну. Це був параграф. Ставте вподобайку, пишіть коментарі та діліться цим відео з друзями. І нагадую про збір на реби для бригади азовців. Потрібно сто мільйонів гривень, щоб захистити бійців від російських дронів. Переходьте за посиланням чи за реквізитами в описі відео і долучайтесь до збору «Сталева хмара». Ну і до зустрічі в новому параграфі.